Так, невеличка ситуація. Є супер-пупер мега гармата, яка може стріляти куди завгодно, можна хоч до цих, можна до цих. Куди завгодно можна насправді стріляти. Тут е, не суть. Суть в тому, що зараз, окрім того, що були механоїди тут, ось тут, тут, тут це скільки у нас? шість сентипед, дві отакі центуріони і. Ні, оце, оце вже лишнє. Напевно. А оце не лишнє. От були ще оці терлансера і оці два мілітори. Два ж чи скільки? А, один, один мілітор. От, оці жнеці це чисто це треть, ну, друга хвиля, яка взагалі інша, ну, тобто рейд. Не знаю, чому, чому рейд саме механоїдів, але механоїдів. І от, у нас є ситуація. І наступне, що у нас є. А не можна якось нормально показати? Поняв. У нас є оці е, друзі. Не сильно друзі, але вони є. І от вони тут знаходяться. Моя база, якщо її показати по повній програмі. Давайте моя база. Тут у мене ще недоработка, тут у мене дорога, тут гараж, тут склад з гаражом, тут гуртожиток, склад, точніше їжа, це у нас склад. А, дослідницька з госпіталем. Я вже в'язниця, я вже забув, як вона <laughs> називається. Енергійний пункт, ще один склад, кімната для тих, кому хочеться більше, більш, більшого комфорту. Ритуальна кімната, огород з вітряками. Це, якщо що, продвинутий цей, як його, продвинута геотермальна станція. Ну, не суть. Суть в тому, що в мене є от така фігня. Да? У мене є от така фігня. От з такими фігнями я розбирав себе. Але ми нарешті скрафтили таку хрінь. Це снаряд для такої хріні. Скільки воно коштує, можете побачити, в принципі. Там навіть дешевше, ніж я казав. І щоб зробити снаряд, от робиться снаряд, треба вісімсот роботи. Тут вже менше, п'ятсот роботи. вісімсот роботи. Питання, а на що так скільки роботи? А от зараз будемо перевіряти, наскільки воно взагалі ефективно. Тому що я пробував проти людей, я не пробував проти цих.
А, ну да, логічно, логічно. Вибираємо таргет. <laughs> Мені страшно. <laughs> Мені страшно із-за того, що в мене тут є стінка, тут у мене уранова стінка. Можна спитати, а наша тут уранова стінка? Тому що мало цієї сланцевої, тут супер-пупер двері, супер. Ладно, це просто стіна, <laughs> але уранова стіна. У мене настільки багато урану було. В принципі, можна, напевно, по... А, тут видно. Куди, куди. У мене зараз тисяча чотириста, взагалі було три тисячі двісті, я його навіть продавав цей уран, тому що його настільки багато. Але не суть. Суть в тому, що я просто вже не знаю, куди його дівати. <laughs> Взагалі є куди. Можна просто ще третій слой наростити, але мені поки лінь. А це, якщо що, печера, яку я запечатав. Так от, саме е, цікавий момент. Да, тут на румтур по моїй базі завершено, можна ще, тому що є ще отака фігня, яку я зробив, але тут таке. Знімаємо, я забув, як вона називається на українське, предохранитель знімаємо. І камера мотор. <laughs> Мені просто. О, реагує сразу. Одразу. І, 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 і. Вона стріляє дуже гучно просто. Третя наводка. Є, полетіло, полетіло. А як воно. Шикарно, шикарно. А, це ж у мене. Я думаю, що, що, що став робилось? У мене отут включив і є, і тут є. А я думаю, звідки у мене тут три снаряди полетіло? Коротше, тепер. Тепер треба зупинити оцих розваж... А хоча ні, не цих, оцих треба зупинити. В принципі, тут не важливо кого зупиняти, але краще їх зупинити раніше, чим можливо. Ну, летить. Ні, не летить. А, ну да, це ж я. Блін, мімо. Промах. А вони не хочуть сильно, я думав, вони будуть одразу атакувати. Я не впевнений, що я зможу проти такої ще хрені. Мені чисто хочеться включити режим Бога і щоб вирішити це проблему. Ну, це, це, це багатообіцяюче. Багатообіцяюче. Це, звичайно, не як анті може стрельнути, але все рівно. Так, ладно. Що там Міка з... А, Міка не заряджає. Міка, якого хріна ти стоїш оце? Я не знаю, Арбас, давай.
У мене просто тут. Так. Сем. Що не так? А, у вас закінчилися ті, ці фігні, ви не знаєте, що робити. Ну і таке також буває. Фенсі Сем. А нічого, що тут стоїть, блін. Ну, смок я не знаю, на що яку його зробив. От цю фігню. Оцю фігню треба буде використати, тільки треба буде, коли вони вже будуть в тунельчику. Я думаю, треба зараз зібрати і протистояти. Коротше, да, саме цікава частина завершилась. Тепер частина про те, як захищати базу. А, до речі, можна навіть своїх вампірів підняти. Вони вже готові до бою. Тож нехай також йдуть. Можна було б тут їх зустріти, але тут таке. Взагалі це приміщення для тих, хто хоче кидати гранати, але я ще не навчився їх робити. І от вони йдуть. І, до речі, вони дуже сильно на ці штуки реагують. Але тут щось їм все влаштовує. Ну. Ну тут фігня, в мене тут ще турельки є деякі є, які вони можуть захистити. Тут не треба питати, що за штуки, просто вони є. Просто я забуваю, що вони є, і що мені взагалі тут треба якось було краще його зробити, але я його зробив вже як є. Ось так. Да, тому що мені не подобаються ці. Я забув, як вони, не ланцери. Але ланцери також, вони далеко б'ють. Це дуже некомфортно, коли вони так далеко б'ють. А, тут же ж воно даже стоїть цей чувак. Так, що там у мене ще? Ти сюди. Я не знаю, давай тебе сюди. А ну. А де в мене? Ні, я думаю, Міку відправлю. А, тут ще Ліза. Ай, короче, була не була. <laughs> НП. А ну, зможу зайдете? Ну просто оці хині я ще можу їх трощити. От такі хині вже хині. Не пойми, яких трощити. Оця фігня мене бісить. Вони реагують на ці танкові бригади і. Коротше, да. Поки я відключу цю залпову фігню, тому що не вистачало, щоб ще воно стрельнуло тоді, коли не треба.
Да. Ну так, каменюка настільки сильна, що вона навіть пушку випереджає по фреймам. Ні-ні. Куди? Давайте сюди. А, блін. Я думав, він більше не йобін бобін. Ладно, нехай так стріляє. Можна зда... ну, здатися, що а на що так стріляти, тому що це ж може збити щити. А вони можуть не тільки збити, але можуть і знищити повністю цих механоїдів. Але це не завжди вдається. До речі, непогано так. А, точно, мені ж треба ці щити підняти. У мене ж да, тут є на всяк випадок, якщо будуть такі ситуації дуже приємні, в мене є щити, які просто треба підняти. Вони жруть доволі багато енергії, але це що є. З енергією, ну от, да, да. А до цього було все на повній. Ця просто фігня, вона любить бити навіть. От, і, от просто-напросто, що він пробує? Він пробує цю стіну зламати, просто-напросто тут все закрито. Ось так і. Він тут ще оцей щит мені заважає, он, його зняли. Ще трощать мої баргади. Думаю, як їх багато тут. А ну, а там. Ай, я не знаю, давай спробуємо аірбастом. Просто не знаю, як тут його... Кого як трощити, того що, ну, блін, куди? Куди, що? Не хочеться мені ось туди в кучку, але ну, це дуже малоймовірно. Я скоріше поламаю. Ніхто нічого не бачив. <laughs> Ніхто нічого не бачив. Він живий. <laughs> Ні, ну це в мене вперше, коли от так е, хреново стрельнули, що прям цього чувачка вбила. Так, де твоя оружка, ти мені скажи? Те, що ти не можеш, я то знаю. Давай, стій. Кстати, оця фігня. Ні, ну, в принципі, тут е, логічно, що ми все зможемо. Просто оцих е, жнеців дуже легко. Що, все? Куди? Бобін Міка. А, ні, підожди, а хто, а хто зараз стріляє? А, Ліза, точно. Ти нафіг уже зі своїми снарядами, все, хорош. До речі, поки вони стріляють. Оці снаряди, вони також не дешеві. Ну, я просто вже не пам'ятаю, хто де їх робить. У мене що, всі десять потрачені? Ні, не десять. У мене дев'ять з десяти. Тільки чомусь вони. Е, а чого вони заборонені? Здрасте. А, ладно, проїхала. Коротше, щоб зробити снаряд, ось такий. Ладно, не от такий. Я робив Airblast, нам треба дев'яносто чотири, чотири, сім, сімнадцять. І, е, да, коли так подивився, то вже не так страшно з е, отими штуками, з оцими, які коштують шістсот один і сорок вісім. Але знову таки, вони дуже багато хочуть. Дуже багато хочуть, і це їх недолік. Оці смокові, я ще розумію, для мортіри, оці для моїх оцих гаубиць, я не знаю, як їх назвати правильно. Десь воно має бути, оцей смок. Ось він. Я не знаю, на що він потрібен, просто-напросто. Така фігня. У мене немає. Ну, я розумію, що є кластер, у мене тут немає кластерів, бо немає роялті. От, я, я до чого веду, що вони повністю поламали мені оці всі штуки. Я не знаю, чому вони агряться на оці штуки, їм щось не подобається. Ой, як вони близько. Бідний мішко. Пішов в атаку, не дивлячись на все. Так, а чого ви не хочете атакувати? Ідіть атакуйте.
Сендер, ти взагалі там. Такс. А, до речі, я їх пофарбував. <laughs> На всякий випадок. Ні, ну тут видно, що кілбокс треба дороблювати. То... Що це таке? Зараз він опять прийде сюди, йомаю. А, тут, напевно. Блін. Блін. Ну, давай. Молодці. У мене просто вже багатьох закінчились патрони. Наприклад, та ж Міка. Чому Міка не стріляє? Тому що у неї вже патронів немає. І це не тільки в неї. А хто у нас уже? А. Ладно, я, я вже не зможу. Ні, я її не вб'ю, звісно. І не захочу, щоб вона вздихала. Просто є Ліза, яка їй зможе допомогти. Та я знаю, що ти зможеш допомогти. Так, ну ти будеш жити і так. Там ще вмирає. Штенберг тут складно. Пускай Сара його лікує. Result Medicine. Так, ну ти жити будеш, решта жити наче як буде. Ти в тебе ж. А, ти вже не можеш стріляти, напевно. Та ні, ти можеш стріляти, але іди. Іди, іди сюди. А, у нас ще мішутка точно, я забув про мішутку. Глізі бію. Я не знаю, чому тут була опа. А, ну точно, я ж відкрив. Угу, логічно, логічно. То в мене залиш... в мене залишилася Ліза, яка може. Все? Ні, один залишився. Ну, в принципі, тут можна вже розходитись. У мене п'ятнадцять компонент дала. Ну, взагалі, я оці ще штук перероблюю, тому. Why not? Все, хорош. Дякую всім за увагу. Вирубайте, будь ласка, ці системи, бо більше. От жнеці зараз це саме велика проблема. От як ми бачимо. Тому що навіть сентипеди, які вже пошкоджені, навіть Центуріон, <laughs> він якось, ну, слабенький. Але це все рівно було краще використати оцю супер-мега потужну зброю, тому що. Фух, я вже... <laughs> Я вже налякався, що я забув запуск включити.
Е, Ця мега супер-пупер штука дуже класна, коли треба розтрощити якийсь кластер або там розтрощити ту ж саму фігню, яка робила забруднення. Вже тут не сильно видно, але тут було забруднення. Так, квести я не хочу. До речі, можна що завгодно робити, тобто можна стріляти на дальню дистанцію. Тут це саме класне, що є. Тож я вже тестував ці всі штуки. Майже всі. Просто деякі мені сподобалися, як, наприклад, оця фігня. Деякі я, наприклад, взагалі не знаю, як вони працюють. Тобто є отака фігня, ось така фігня. Ось така має якось стріляти, але я не знаю як. Це я взагалі не знаю, що це. Просто тут є дуже класні штуки. Тут я ще не розвив мініган, а, які дозволяють стріляти дуже потужно по людям, але не по механоїдам. І от з механоїдами є. А, я її ще не розвинув. Треба показати зараз. Turret, turret, не тут, не тут. Я забув, де воно в мене знаходилось. Напевно, отут. Да, отут є така ем пі Cannon, але ем пі Cannon, він якось, не знаю, він дуже далеко має стріляти, я поки його не протестував. Що ми маємо в результаті? Всі дуже втомлені, стомлені, tired, да, клас. Всі молодці. Вирубай його, будь ласочка. Дякую. Ну і оце вже вирубай, якщо ти тут знаходишся. Да. Все, місія виконана. Всі, всі кластери вже знищені. Залишається лише знайти штуку, я вже забув, де вона знаходиться. Ні, це не ця штука. Мені треба іншу. О, ось, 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 я її щось. М, так. Да. А ну, давай. Що ти робиш? А, перезаряджаєшся. Взагалі можна було б щось класніше влаштувати. У мене просто багато ще цих наркотиків. <laughs> Травички. <laughs> Яку можна було б використати, але ну, будемо дивитися. Ну, просто Сем, наприклад, може. Сем, Сем прям потрібно. Тут просто ніяк. Головне не джус, тому що джу, від джуса в мене немає антидота. Від цієї фігні я ще якось можу вберегтися. І що ми маємо в результаті? А він дуже щасливий. От, незважаючи на те, що він був в дуже поганому настрої, його ця штука дуже врятує.
Ось так. Да. Починалась вся історія з цієї печерки. Тут я ще хотів закрити одного колоніста ось таким шляхом. Хотів закрити, щоб він не сходив з ума, з розуму. Але отак Сара, Міко і Еї, вони от довели до того, що в мене матріархальна система вийшла. І ми тепер єдине, від чого можемо е, берегатися, це від цих е, від механоїдів. Тому що всі інші раси нас не хвилюють. Вони, якщо, ну, от ще механоїди, да, от якщо вони будуть йти на пролом, то це також проблема, але все рівно вона вирішуема. Тому що в мене є оці дуже класні ховідзери. <laughs> Хауїдзери, я не знаю, як правильно. І вони якраз таки дозволяють дуже, ну, не дуже точно, але краще, ніж мортири. Тому що мортиру є, в мене чомусь дуже криво попадає. Ці фігні, вони стріляють більш точніше і не більш сильніше. А ці взагалі і сильніше, і точніше. І можна, до речі, ці також можна використовувати, щоб попасти по комусь там. По цим, наприклад. <laughs> Да. Але нам не треба такого, тому все. Ось таке виживання на невеличку карту. І, до речі, да, багато чого, наприклад, тих же ж механоїдів я не став робити. Але забруднення також у мене є. Без цього нікуди. Ось така карта. Доволі класно. Мені сподобалось. Хоча дуже часто я читерив, але сильно подобається. Ось так. Ці, до речі, не дуже великі.